Говорити нам.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
А берете і все знаєте за ту довідку.
З вами канал Ярік Мазур. І сьогодні я знову на ринку у Львові і розкажу вам ціни, які на сьогоднішній день.
Я тобі сказав адрес.
Корінь петрушки п'ятдесят
п'ятдесят, так як був. То теж корінь петрушки.
і селери по п'ятдесят.
Все, все по п'ятдесят. Така сімдесят, не чищена.
Нечищена і чищена дев'яносто.
Чищена дев'яносто.
Брюсселька
Така молода зачистка поля була двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять. Маленька, ну якраз на борщик можна зварити буде. І салат зробити.
Пекінська капуста п'ятдесят п'ять. п'ятдесят три на, на велику.
п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять. п'ятдесят три на... А це
сорок тридцять вісім. Запалити тридцять вісім.
сорок тридцять вісім.
Я вчора. Я ще поставлю телефон, почекай, е, ще не знімай.
Чорна редька є. сорок. Цей по п'ятдесят.
Так.
Так, цей тридцять
сорок.
і сорок. І такі
сорок чорна.
порей п'ятдесят.
п'ятдесят.
І наша морква мита тридцять гривень така.
Гвоздичний ще один є.
І такі квітки знайшов по сорок гривень, говорять. Гарні. Вирізали брокколі ще по сто гривень є.
Задницями по двадцять.
І є по двадцять п'ять, і є по двадцять. Червона качана. Така цвітна сто десять. Морква двадцять сім, картопля по двадцять. І бурячок чотирнадцять. Савойка каже п'ятдесят п'ять, капуста тридцять сім, картопля по двадцять. Буряк чотирнадцять, морква двадцять п'ять, двадцять сім,
Вот так, вот, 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 вот.
Той по шість віддам.
по п'ятнадцять. І це його по шість кажете? Супер.
Він твердий, все як має бути.
Я бачу. А що за сорт у вас?
То не є вода, то є новий сорт, я...
Нема? Зрозумів. І картопля по двадцять гривень. І є часник сто тридцять яровий. Кому треба, можна посадити весною. На більш він смачніший. І довго лежить. Наряду фасоля від шістдесяти до дев'яноста. Така гарна картопля є.
Віктор Мазур, да?
По двадцять два, кажуть. Часник сто тридцять і цибуля п'ятнадцять гривень. І тут картопля двадцять один гривень. І пекінка сорок п'ять гривень, сорок сім гривень, сорок три гривні. Така ціна різна. І в пана Василя отакий гарний товар.
Ціни всюди одинакові. І така Марс від двадцяти п'яти до тридцяти. Від двадцяти п'яти до тридцяти і у нас морква є, та двадцять сім. І буряк чотирнадцять гривень. І цибуля теж п'ятнадцять гривень.
А мені весь цемент кидали.
І такі циліндричні по п'ятнадцять гривень. Бурячок. Гарбуз по сорок, кажуть. Ось така гарна по тридцять шість. І такі гарні товар ще є під навісом. Можна купити все. Посадкової сьогодні не видно. І яблука від двадцяти до тридцяти гривень. Копчений чорнослив сто, в'ялений сто п'ятдесят. І груша у нас від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти гривень. Такі гарні яблука. Вибор великий і груш багато є. Зелень цибулі сто п'ятдесят. Помідор дев'яносто п'ять, сто двадцять, сто кабачок, цвітна і брокколі по сто сорок. Перець сто сорок. Такі сто вісімдесят. Петрушка і кроп двісті гривень до двохсот п'ятдесяти. Капуста сімдесят і чотириста полуниця. Огірок дев'яносто п'ять до ста тридцяти. Мандарин від п'ятдесяти п'яти до ста десяти. Є такі полуниця двісті п'ятдесят. І сіянка, арпаш, тиканка, хто як називає, димка. Це тут в роздріб продають, а так у нас від ста до ста сорока. сто сорок це румба, синя і біла по сто двадцять. І у нас є навіть косівка вісімдесят гривень.
Бо там тушила ще раз це і накладала слойки. Це треба її е, стар- бакалаври, знаєш, воно би герметично би пропарилося ще з годину, воно би стояло, воно цвіте, я потім зразу в морозилку ставлю.
Що маю слоїк, там чуть-чуть залишила.
Така сто сорок. Цибулі є багато.
Та та морожене, знаєш, як померзла. У мене така.
Голландія.
Так, звичайно.
У всіх одинакова ціна. Ну, а тут Вінницька. Вінницька по вісімдесят, ну і різна є. Є на перо. А на перо скільки ваша?
сорок гривень. сорок.
сорок. І кому номер телефону відправляють, але від тридцяти кілограм. Пані Ірині. Кому треба, я там покажу в коментарях.
Я не знаю, що ви шукаєте, бо є оранжеві, білі, там рожеві.
По тридцять п'ять це на роздріб, а тридцять гурт.
Е, Це роздріб, так, це не тридцять гур, це коли багато пачок.
Такі тюльпани. Зрозумів. Отакі гарні тюльпани. Це тільки тут тюльпани. По двадцять вісім є, бачите. Краса яка весняна. Та на гурт можна скупитися. Ну, а потім перепродувати, робити букетики, дарувати. Ще не весняні, а зимові, но гарні. Ось такі гарні роблять букетики, бачите. Показав вам таку красу. Йдемо далі.
Чекай, мені дівчата щось дали.
Дали коня того. Голландця, коня дали.
Ось такі різні. Ці гарні, теж від тридцяти гривень. Квіти дуже гарні. Тут прямо краса. Ну і тюльпани різні. Від двадцяти п'яти. І тут така красота. Бачите, супер троянди.
Ой, це.
А тюльпан є по двадцять п'ять гривень. На цьому я буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. І слава Збройним силам України.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.